А ви вже бачили Андрія Ярмоленка у коміксах? Київське «Динамо» у пошуках нової аудиторії фанів занурилося в один з молодіжних рухів. Чемпіон України взяв участь у щорічному фестивалі «Фанкон». Це своєрідний мікс поп-культур сучасності, різних жанрів, форматів та образів, в якому беруть участь прихильники відеоігр, мультсеріалів та фільмів. Родзинка такого фестивалю – це образи учасників, або так званий косплей, тобто перетворення в роль певного персонажа. Героєм київського «Динамо», якого тепер теж можна наслідувати та копіювати, став Андрій Ярмоленко. Комікс про лідера та капітана столичного клубу має символічну назву «Хлопчик зі 130-го кілометра. Шлях супергероя». В ньому розповідається кар'єрна історія вінгера «Динамо» та його головні успіхи з клубом. Такий комікс можна було одразу й придбати на фанконі, а також серед сувенірів були класичні шалики, чашки і багато іншого. Але головне, що на всіх сувенірах було зображено лого «Динамо» з трьома зірками. Окрім того, можна було зробити світлину у фотозоні, а також взяти участь у турнірі з відеогри FIFA. Що тільки не придумаєш, щоб підвищити популярність клубу, особливо серед молоді. А образ якого героя-футболіста обрали б ви для наступного фестивалю?